Добрий день! Я Горобець Уляна, учениця дев'ятого класу комунального закладу гімназія села Верба Оваднівської сільської ради Володимирського району Волинської області. Постійно треба пізнавати щось нове. Я люблю читати. Це може бути книжка, журнал, інтернет тощо. Я люблю також працювати над проєктами. Дозвольте вам продемонструвати одну із моїх робіт під назвою «Усі шляхи ведуть до Канева». Мета проекту – познайомитися з цікавими фактами перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, удосконалювати навички самостійної роботи в ході пошуку різних джерел про життя Кобзаря, зрозуміти, як простий кріпак став генієм і своєю наполегливою працею, любов'ю до України здобув безсмертя. Шляхи реалізації. Пошук інформації про перепоховання видатного сина України Тараса Шевченка. Кінцевий результат проекту. Матеріали проекту можна використовувати на уроках української літератури при вивченні життєвого і творчого шляху на позакласних заходах. Унікальна творчість Тараса Шевченка та його подвижницьке життя зробили цю постать однією із найпотужніших, найпривабливіших і найвідоміших символів України та українського народу. Елементом культа Шевченка стали щорічні відзначення не тільки його дня народження дев'ятого березня, але й смерті десятого березня та перепоховання двадцять другого травня. двадцять другого травня – важлива дата для кожного українця. Це день перепоховання тіла великого генія Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі, так як заповідав видатний Кобзар. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Височить над Дніпром пам'ятник Тараса Григоровича. Його видно здалеку. Йдуть і йдуть сюди дорослі і діти на розмову, на пораду. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Шлях Тараса Шевченка із Петербурга в Україну був дуже непростим і довгим, тому про це можна довго розповідати. У квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року, після того, як п'ятдесят вісім днів прах Тараса Григоровича знаходився в Петербурзі, царський уряд нарешті дозволив перевести його в Україну. восьмого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року домовина була викопана, перенесена через увесь Петербург до Московського Миколаївського вокзалу і залізницею перевезена до Москви. І рушила вона через всю Росію з півночі на південь, де протягом, де потягом, де кіньми, де пароплавами, а де й просто на руках, до Канева, саме там мріяв оселитися поет. Перевезення домовини тривало чотирнадцять діб. Під час відспівування до церкви ввійшла молода пані в глибокому траурі і поклала на труну терновий вінок. І гадка, що це княжна Рєпніна, яка кохала Тараса Григоровича. Через брак грошей рідні, брати Йосип, Микита і сестра Ярина не приїхали, хоча інші джерела вказують на те, що все-таки родичі поета були на перепохованні. У Києві з Тарасом прощалися студенти, поети, багато киян. Були різні думки щодо місця поховання поета: Аскольдова могила, кладовище Видубецького монастиря, Щекавиця.
Однак друзі Шевченка, Лазаревський і Честахівський, настояли, щоб поховати на Чернечій горі у Каневі, де мала бути його омріяна хатина над Дніпром. За життя поет мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева. двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року на пароплаві Кременчук з Києва прах Тараса Шевченка везли по Дніпру. Тараса ховали як парубка. Перед труною йшли дівчата у яскравих вікна, вінках і стрічках, вишиваних сорочках і голосили. Дві доби домовина знаходилася в Успенському соборі, а двадцять другого травня канівський протоієрей Гнат Мацкевич відслужив заупокійну літургію і виголосив надгробне слово. Від собору похоронна процесія прямувала на Чернечу гору, через гори і ліс, а юнаки і дівчата самотужки везли важкого воза з великої шани до Тараса. Винесли гроб, поклали на козацький віз, накрили червоною китайкою, замість волів впрягся люд хрещений, і повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю до свого дому, згадував Григорій Честахівський. Сподівалися Шевченка сей год на Вкраїну, а дождалися побачить його домовину. Стоїть у Каневі в соборі, вся квітами вбита, по-козацьки, червоною китайкою вкрита. Біля могили зібралося кілька тисяч люду, було виголошено дві проповіді та шість промов. Похорон тривав до вечора. Григорій Честахівський залишився в Каневі і вирішив насипати над прахом поета високу могилу. Канівчани і жителі навколишніх сіл два місяці пеленами, хустинами, торбинами й кошиками носили землю з ближніх урвищ ярів на могилу Тараса, обкладали її камінням. Поступово над місцем поховання Шевченка виріс пагорб у кілька метрів заввишки. На могилі встановили великий дубовий хрест. Через кілька днів Чернечу гору стали називати Тарасовою. Могила на Чернечій горі стала Єрусалимом і Меккою українців. Тут було засноване братство тарасівців, активісти якого творили партії, котрі проголосили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність України. У червні тисяча вісімсот вісімдесят третього року Варфоломій Шевченко подав до Канівської міської управи прохання. На могилі мого брата Тараса Шевченка був поставлений дерев'яний хрест, який від часу підгнив і в жовтні тисяча вісімсот вісімдесят другого року звалився. Шануючи пам'ять покійного мого брата, я наважився поставити новий хрест, обгородивши могилу гратами, а поблизу неї збудувати хату для сторожа. На одному з київських заводів замовили металеву огорожу і чавунний хрест. Несподівано, коли замовлення вже було готове, генерал-губернатор наказав накласти арешт на хрест, бо на ньому була табличка зі словами Тараса Григоровича Шевченка. «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть».
Роботи над упорядкуванням могили припинилися, майже рік тяглося листування. Врешті-решт замовники змушені були зняти з хреста табличку. Лише в липні тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Червоний хрест встановили на могилі поета. Пофарбований у біле, він чітко вирізнявся на фоні блакитного неба. Видно його було за десятки кілометрів з полтавських рівнин, за Дніпром і по Дніпру. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли виповнювалося сто років від дня народження Шевченка, царський уряд спеціальним циркуляром заборонив святкувати ювілей. У березні всі охочі почали з'їжджатися в Канів до могили поета, але доступу на Тарасову гору не було. Її оточили жандарми, підсилені сотнею козаків. Навіть на могилі Шевченка лежали жандарми з гвинтівками на поготові. Найбільше полюбилося жити біля підніжжя Тарасової гори Ликері Полусмаковій, якраз біля Меланчиного потоку на мальовничій вулиці Монастирок, у старенькій хаті з маленькими віконечками. Звідси найближче було до Шевченкової могили. Одягалася завжди в чорну довгу спідницю, плаття або пальто, носила чорну муслінську хустку або чорний шарф чи чорний капелюшок. Була високою, худенькою, досить стрункою, навіть у похилому віці. Скорботну постать завжди всю в чорному пам'ятають старі канівчани донині. Щороку ж для дня шанувальників, які приходили сюди, справляли панахиду по Шевченку. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Каневі відкрили музей, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому спорудили новий пам'ятник. Спеціальна комісія, до якої ввійшли представники ен ка ве ес місцевої влади, вирішили зробити шурф і знайти склеп. Коли члени комісії спустилися у розкриту могилу, хтось запропонував відкрити труну, хоч ніхто не мав на це права. Відкривши першу основну домовину, побачили металевий ящик, а в ньому красиву труну з віконцем, на якому лежав засохлий віночок. Пізніше жінка, що була в цій комісії, згадувала, що Шевченко лежав живий. Присутні перелякалися, бо після сімдесяти восьми років гадали побачити останки. Коли на обличчя поета потрапило повітря, воно в ту ж мить почало просідати. Щороку двадцять другого травня у цей день святково одягнені у вишиванках приходили до Шевченкової могили сотні людей, і аматорський колектив університету співали «Реве та стогне Дніпро широкий», читали заповіт та інші вірші Шевченка. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, двадцять другого травня, оголосили націоналістичним святом. Віднині участь у ньому була заборонена. Усіх, хто приходив у цей день вшанувати пам'ять Шевченка, силою розганяла міліція. Традиція святкування двадцять другого травня була відроджена тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді біля пам'ятника Шевченку зібралися люди, співали на тлі синьо-жовтих прапорів, які підняла молодь якоїсь молодіжної націоналістичної організації. Тарасова гора – дороге кожному українцеві місце. Тут побували десятки мільйонів шанувальників поета з усього світу. Минатимуть роки, спливатимуть віки, а Тарас Шевченко залишатиметься у пам'яті нащадків, бо є й буде Україна, і народ український, який пам'ятає його заповітні слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дякую за увагу!